Незважаючи на те, що на дворі трошечки потепліло, розслаблятися не варто. Холоди ще можуть повернутися, не дарма ж останній зимовий місяць зветься лютий. Перед тим Україна замерзала понад тиждень, подекуди температура сягала мінус 30 градусів. І ще й досі в кількох областях України долають наслідки лютих морозів та снігопадів. Наскільки ситуація критична та як з неї планують виходити комунальні служби надалі, знає Соломія Поливка.
Снігопад для Києва майже завжди перетворюється на стихійне лихо. Люди і машини ковзають по дорозі, а місто перетворюється на один суцільний безлад. Влада традиційно запевняє, робимо все, що можемо, техніки не вистачає. А от у звиклих до зими держав Скандинавії до снігопадів ставляться буденно. Там завжди на поготові потужний парк снігоочисної техніки, яку навіть іноді позичають іншим європейським країнам. В Ісландії ж від омерзання рятують термальні джерела. В Україні ж зима завжди настає зненацька, навіть якщо це трапляється наприкінці січня. От і доводиться підключати бійців служби надзвичайних ситуацій, витягати застряглі автівки важкою технікою, ставити пункти обігріву та польові кухні. На війні, як на війні, і звістки іще засніженої України майже фронтові. Ось лише кілька з них. 31 січня у Маріуполі надійшов виклик про негайну доставку вагітної жінки в пологовий будинок. Доправити породілля до лікарів вдалося лише завдяки спецтехніці. Утім, усе обійшлося. 2 лютого у Львівській області рятувальникам надійшов тривожний сигнал про те, що в селі Кривому Радехівського району потребують негайної допомоги діти дошкільного віку від 2 до 5 років. Було вирішено доправити лікаря на снігоході в супроводі рятувальників. І це не всі надзвичайно гострі інциденти, що трапилися в країні через неготовність відповідних служб. Найбільш складна ситуація склалася у Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій областях, де величезна кількість машин не могли продовжити рух по кілька діб. Водночас, принаймні у столиці звітують, що до примх погоди готові. Враховуючи досвід минулого року, ми розробили ряд заходів з підготовки дорожньої техніки і персоналу комунальних служб до організації робіт з очищення снігу на дорогах та забезпечення належних умов для автотранспорту. У режимі цілодобового чергування знаходиться оперативний штаб щодо запобігання надзвичайних ситуацій, а також комунальні служби. Напередодні зимового періоду техніка пройшла відповідний ремонт і підготовку. Ми максимально оновили шини на снігоприбиральних машинах. Було в достатній кількості заготовлено сіль, дизельне паливо та мастильні матеріали. Заступник голови Київської міськдержадміністрації Михайло Костюк. Тим часом радимо українцям стежити за прогнозами синоптиків і не виїжджати в далеку дорогу без необхідності. Адже в цій ситуації береженого Бог береже.